От така сумка тубус у нас з'явилася в наявності, і не одна, а навіть цілих п'ять. Лімітована версія — це TARWA шістдесят п'ять шістдесят чотири. Це ось така сумка, яку можна носити вдвох, якщо одному тяжко, якщо там дрищ вообще або нагрузив дуже багато. Що в сумці є? В сумці є дві ручки шкіряні. Виглядає вона вообще максимально так пафосно, максимально брутально, такий military style. В общем, дуже класно, можна носити ось так. Е, значить, крім ручок, спереду кишенька. Можна з нею, до речі, ходити в спортзал. От сюди є кишенька, сюди покласти абонемент, е, покласти браслет, ну типу як у мене від спортзалу, тому подібне. З іншого боку, те саме. Також кишеньки в торцях. Як кишеньки такі вмістительні, сюди багато чого влізе. Раз на магніті, е, два на магніті. І основне величезне відділення, куди влізе мішочок картопельки. І зараз відкриваю, показую. Також в комплекті, звісно, є ремінь. Дивіться, що ми сюди запихнули, щоб ви розуміли місткість. Ми запихнули мішок з мішками. Ну, в кожному хазяйстві має бути кульочок з кульочками. У нас мішок з мішками. Всередині у нас повністю текстильний підклад. Є ось така велика кишеня на блискавці на всю ширину, в якій лежить, до речі, ремінь. А ремінь не простий, ремінь широкий, двохсторонній шкіряний, ще й з наплічником, щоб плечико не втомлювалося і не боліло. Ми про вас подумали. Коштує все це добро зараз по акції до Чорної п'ятниці дев'ять тисяч сто гривень саме в цьому кольорі, саме в цій рудій шкірі Оксі. TARWA шістдесят п'ять шістдесят чотири, дев'ять сто. Відправимо сьогодні, завтра у вас.